Автор світлин Віктор Шубець у далекій Африці, дружина Юлія у Рівному. Чекає чоловіка з місії і відкриває його ж фотовиставку.
Это первая его фотовыставка, и, надеюсь, это будет не последняя, потому что это его дебют. Возможно, не очень пока с профессиональной точки зрения удачный, но м, это начало карьеры фото, репортажев, наверное, фото, выставки.
Світлини, витримані у чорно-білій гамі, відображають життя наших миротворців. На фото бойові тренування, військовий транспорт та приготування їжі. Щоправда, це лише одна сторона медалі.
Зрозуміло, що він має дотримуватися офіційної версії перебігу подій на цих гарячих точках. Тому ми бачимо тут звичайне буденне життя українських миротворців без крові, вибуху і сліз.
Багато світлин досить, досить непогано. Я, я впевнений, що там досить непросто було знімати, хоч і де є, є деякі, наприклад, знімки позуючі, але нам в даному випадку цікава фотографія те, те, що це з далекого Конго, з центральної частини Африки, досить далеко від нас.
Це зараз Олександр з гітарою та у в'єтнамках.
Скоро выйдем мы с казармы с дипломатами в руках.
У дві тисячі десятому носив зброю та кірзові чоботи. Світлини музиканту близькі по духу, сам служив у внутрішніх військах. Пісні, каже, з тих часів і співали їх усією ротою.
Служба йде з бойовою зброєю, і це все дуже серйозно.
Пісні, що сьогодні грали?
Пісні, вони якраз от пов'язують мене з тим часом, з тими друзями моїми, які, з якими, от, знаєте, кажуть, найсильніша дружба – це армійська дружба.
Через Юлію усі миротворці тринадцятого армійського корпусу шлють вітання з Конго своїм рідним та колегам в Україні. Побачити, як їм там живеться, усі охочі можуть до чотирнадцятого червня. Діана Білоконко, Артем Лаговський. Новини Рівного.